Ласкаво просимо, друзі! Сьогодні ми навчимося чомусь дуже важливому, а саме золотому правилу. Наша історія починається у веселому класі, наповненому барвистими малюнками та щасливими дітьми. Зустрічайте наших друзів Лео та Мію. Лео любить читати, а Мія малювати. Вони найкращі друзі і завжди діляться своїми іграшками та книгами. Одного разу Лео приніс до школи особливу книгу. Це був подарунок його бабусі, і він дуже дорожив ним. Мія побачила книгу, і їй стало дуже цікаво. Вона запитала Лео, чи може вона подивитись її. Лео погодився, але попросив Мію бути обережною з книгою. Мія запевнила, що так і буде. Але коли Мія розглядала книгу, вона випадково розлила на неї фарбу. О ні, Мія почувалась жахливо. Вона швидко вибачилася перед Лео і запропонувала допомогти відчистити книгу. Разом вони ретельно почистили книгу. Хоча результат був не ідеальним, вони зробили все можливе. Пані Емма побачила, що сталося, і зібрала клас. Вона говорила про важливість поваги до речей інших і обережності. Лео і Мія отримали цінний урок. Вони зрозуміли, як важливо берегти речі один одного. Пані Емма нагадала всім про золоте правило. Ставтеся до інших та їхніх речей так, як хочете, щоб ставилися до вас. З того дня Лео та Мія були ще обережнішими та шанобливішими. Вони знали, що турбота про речі одне одного – це спосіб показати, наскільки вони важливі. Щоб відсвяткувати, клас разом працював над муралом, на якому було показано, як усі поважають речі одне одного. Лео та Мія пообіцяли завжди ставитись з повагою до речей одне одного та допомагати друзям пам'ятати золоте правило. Так дружба Лео і Мії ще більше зміцнилася. Вони знали, що повага один до одного є ключовою частиною їхньої дружби. Пам'ятайте, друзі, завжди поважайте чуже. Це чудовий спосіб продемонструвати свою турботу. Побачимось наступного разу!